Друзі, перші про головне. Поїхали. Трамп заявив, що має намір повернути американські гроші незалежно від того, чим закінчиться війна Росії проти України, пише Семен СЕМЕНЧЕНКО, цитуючи Трампа. Але ми будемо мати ці всі гроші в Україні. Я кажу, я хочу їх повернути. Я сказав їм, що хочу отримати рідкоземельні мінерали на суму еквівалентом близько 500 мільярдам доларів. І вони, по суті, погодились на це, додав президент США. Подібні новини викликають лише бажання запитати 90% мудрого народу, чи розуміють вони, в якій багатій країні вони живуть, що відбувалося з ними останні 30 років, чи вважають вони себе ідіотами, живучи в найбагатшій країні, не боротися за свої права, спостерігати, як багато років переслідують, обріхують, розсаджують в тюрмах тих небагатьох, хто за їхні права бореться, голосувати за гречку, споживати ту інформаційну нісенітницю, якою готують їхні ідоли. Як взагалі відчуття стояти в позі раком на горі золота, але я підтримую. Але потім я згадую, що в моєму фейсбук-аккаунті когось із тих 90% мудрих виборців навряд чи трапляється. Тому питання висить в повітрі, коли більшість живе все життя, не приходячи до тями, старання меншості іноді сприймається як блукання зрячих в країні сліпих. В той же час телеграм-канал Котляревський пише наступне. Даніел Гетьманцев, люди Єрмака, помічник державного зрадника Сівковича, зараз соратник президента Зеленського, спростував обіцянку Зеленського щодо готовності України розраховуватись за американську зброю українськими корисними копалами. Україні майже немає що пропонувати США. За 30 років усі дозволи на комерційно цікаві родовища вже роздані поважним людям. Фактично Гетьманцев заявляє, що Зеленський бреше Трампу і збирається, говорячи в термінах ОП, його кинути. Українці знають, що Зеленський хронічний брехун і розводіла. Тепер це розуміє Трамп. Крім того, я сам СЕМЕНЧЕНКО додає наступне: війна та воля, як другий Майдан наносив удари по першому, але не зміг зламати. Попередній допис про 5 мільярдів доларів, нібито витрачених на Майдан, викликав дискусії. Багато хто здавався питанням, куди пішли ці гроші, хто їх отримав і чи взагалі вони були. Але допис зовсім не про гроші, тому подібне логічне проводження цієї розмови, адже історія Майдану та його наслідків набагато глибша, ніж здається на перший погляд. Після Майдану 14-го багато хто сподівався, що Україна зміниться назавжди, але почалась війна, і люди змушені були відволікатись від боротьби за свої права. Саме тоді другий інший Майдан, той, що був побудований на олігархічних номенклатурних інтересах, наносив удари чітко, як досвідчений боксер. Він переорієнтував психологічне сприйняття українців, повернувши їх у стару парадигму до майданної системи. Їх було багато, але хочу виділити два з них. Перший удар прийшов у серпні 2015-го, коли у Раді приймали зміни до Конституції, які надавали особливий статус так званим ДНР, ЛНР. Тоді біля парламенту стався трагічний інцидент. Кинули гранату, в результаті чого загинули нацгвардійці, які охороняли Раду. Реальні виконавці досі бігають по ефірах, а людину, на яку офіційно повісили цю справу, через 8 років вбили, нібито під час спроби втечі з суду. Після цього люди почали боятися виходити на мітинги, а майданівці добровольці поступово набували в інформаційному полі маргінальних рис. Другий удар відбувся після майже трирічної перерви. Колишній «Беркут», який тоді вже називався полком поліції особового призначення, жорстко розправився з ветеранами на антиукраїнському протесті на Грушевського. Це був чіткий сигнал. Система відновилася і більше не боїться діяти старими методами. Фото саме звідти.
Між цими двома подіями розгорнулася масова кампанія дискредитації добровольців, які стали справжніми героями на початку війни. Багато з них посадили до в'язниць, намагаючись зламати дух вільного суспільства. Все це дуже нагадувало славнозвісний процес денацифікації в уявленні Путіна зразка 22-го. Але події з лютого 22-го року показали, що хоронити вільних громадян рано. На великий подив як російських окупантів, так і самого іншого майдану люди знову піднялись на боротьбу за свою країну. Вони довели, що воля до свободи – це те, що неможливо знищити. Як паросток, який пробивається крізь асфальт, українці продовжують боротись за своє майбутнє. І цей паросток рано чи пізно переросте в щось більше, бо свобода не просто слово, а стан душі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.